По посаді командир відділення. Просто час обмежений, зараз я туди не дойду. Допомагаю тут, чим можу. Ось таку плівку. Це так пакується вода. Бистро виходить, вже за 4 місяці руку набив.
А навіщо це ви пакуєте так воду?
Щоб вода, коли падає, кидається вона з висоти 30-40, а може і більше метрів, щоб вона не розбивалася. Беремо скотч. Дякуємо волонтерам за такий скотч, аби не і пакуємо воду. Я в 128-й бригаді вже майже 1,5 року. До цього 1,5 року я був 117 ТРО Сумської області. Я працюю в ПАТ «Укрнафта», я нефтяник, мав бронь, з роботи втік на війну. Да. Ну, в мене бронь була. Я пішов на війну. 3 часа дня у нас вже були вони в місті. Ми виходили, вони за нами ганялися там сутками. Мого міста обстріли не сильні були, по них майже не було. Ну, а зараз там складна ситуація, там трошки ПВО працює, шахеди, ракети поприлітують. Рідні мої залишаються там. Донька, син, дружина, внучка.
Вже внучка є.
6 років. Основна моя задача тут сфасувати хлопцям напередок їжу, воду, продукти, БК. У нас паковка йде, автотранспортом доставляється безпілотними апаратами різних типів. От паковки у нас стоять, які йдуть на Бабу Ягу, які йдуть на менші літальні апарати, трьох видів. В комплект до вампіра обов'язково йде вода, бензинчик, їжа, ну і цигарки. Що необхідне? Хлопці зв'язуються, роблять закази, ми його комплектуємо і відправляємо. Ось один із пакунків, який пакується на великий безпілотний апарат, наподобі Баби Яги. Тут ходить вода, ця посилка до 10 кг. Плюс замотуємо її, вона скидається з висоти, у зм'якчувачів кидаємо, щоб воно не розбивалося.
Це пакунки, це, наприклад, їжа тут, хліб і ковбаса. Ну, те, що ми можемо їм віддати. Це скидається трошки з меншого дрона. Також з дрона скидається в таких пакунках ось вода. Ну, це ми скидаємо хлопцям, які сидять на позиції вже довгий час, і в яких нема можливості дійти, взяти із нашого хаба, який там знаходиться, другі продукти, які завозяться автомобілем. Надовго не вистачить, ну, по можливості скидаємо. Коли є пілоти, коли є апарат, намагаємося кожного разу, чим чаще, тим краще скинути. Зараз я покажу, що в нас тут пакуємо. Цей пакуночок у нас невеликий, він до 1,5 кілограма йде, бо бере 4 пакунка за раз по 1,5 кіло. Ось, щоб ви бачили, у нас буханка хліба і 3 палички ковбаси. Також пакуємо сало, ну, все, що хлопцям поїсти.
Звідки продукти комплектуєте? Ну, берете.
І волонтери підвозять багато, видають наші військові. Що закупляємо самі, переробляємо продукти, понятно, доплачуємо і виходить, аби хлопці що-то могли поїсти там. Чим швидше ми спакуємо, тим хлопці не будуть без води, не сидітимуть без їжі.